Перший день прем'єр-міністр Нетаньяху зустрівся з лідером опозиції, і вони прийняли рішення сформувати уряд національної єдності. Ще раз наголошую, уряд національної єдності – це не про посади. Уряд національної єдності – це про відповідальність. І зараз популярні рішення для України закінчилися. І зараз треба приймати непопулярні рішення, які забезпечать безпеку і забезпечать вступ країни в ЄС та НАТО. І для того, щоб розподілити відповідальність, для того, щоб продемонструвати єдність не на словах, а на ділі, єдність в розумінні європейському, а не в розумінні телеграм-каналів Офісу президента і атаки на опозицію з боку правоохоронних органів, спецслужб і єдиного марафона, нам, безумовно, треба це зробити. Також ми наголошуємо, що парламент має врешті-решт вийти з підпілля. Парламент врешті-решт має перейти до відкритої роботи. Тим більше, що ціла низка народних депутатів забезпечують і так пряму трансляцію. І це означає просто, що керівництво парламенту і парламент ховається від виборців. Ховається навіть не від виборців, а від українського народу. І треба врешті-решт перестати думати про рейтинги, про вибори, про проведення тих чи інших кроків, які на це впливають, атакуючи опозицію, і перейти до позиції національної єдності і роботи на захист України.